Мама, вчи шведську! Jävlar, blir jag förbannad!
А що то за такі маленькі слова, які постійно говорять шведи? Начебто просто літери, які ми чуємо в розмові. Давайте, давайте вже швиденько розглянемо, що означають ці слова або літери А, Е, О, Е або І. Отже, перше слово, яке можна почути, це А. І це як розмовний варіант слова «я». Так. Är du trött? Ти є втомленим. А. Так. Är du hungrig? Ти є голодним. А. Так. А частіше, коли в розмові швед киває головою та каже «а», це може означати «я розумію», «а», «я слухаю», «а», «я чую», «а», або «я насправді не слухаю, тому я видаю цей звук, щоб справляти видимість, що слухаю». А, А, А. Jag har läst en bok idag. Ja. Den handlar om en man som gick vilse i en stor stad. Ja. Boken är verkligen intressant. Ja. Vill du läsa den boken? Ja. Окрім А, шведи можуть сказати слово «так» за допомогою вдиха в себе. А, А, А. А на півночі Швеції так взагалі ви можете почути замість слова «так»
Oh.
Vill du lära dig svenska? Хочеш ти вивчати шведську мову? Так. Наступне маленьке слово, яке можна тільки почути, це «е». І це розмовний варіант слова «ер», що означає «є». Бачите, в українській мові це дієслово теж складається з однієї літери «є», «ер», а в розмові говорять «е». Я голодний. Jag är hungrig. Шведи говорять Jag är hungrig. І тут ми не опускаємо, а вимовляємо літеру Г на кінці слова hungrig. Jag är hungrig. Jag Är, jag är, jag är hungrig. Наступне слово, яке можна знайти в словнику, це О. Літера А з кружечком наверху. Малий струмок або річка. Н, О. Одна річечка. Он – означена форма. Давайте скажемо, це було маленьке містечко, де протікав маленький струмок. Це було det var маленьке містечко. En liten stad, де протікав, där rann, дослівно там протікав. Шведи не говорять var rann, де var – це де, а där rann – там протікав. Маленький струмочок. En liten å. Отже, det var en liten stad, där rann en liten å. І ще це слово використовується в сталих виразах. З однієї сторони å ena sidan, з іншої сторони å andra sidan. І ще одне слово, яке є в шведському словнику, це «ö», одна літера. Ö, острів. Літера з двома крапочками. Ö. Один острів. Н, Ö. Ön – означена його форма. Давайте скажемо свій власний острів. Sin egen ö. Egen – це власний. Sin egen ö. Або це є острів. Це є det är, det är. Пам'ятаєте? Замість «ер» шведи говорять «е». Але, звичайно, це ніколи не буде помилкою сказати «ер». Det är або det är. Острів, один якийсь острів. En ö. Det är en ö. Det är en ö. Це є один острів. І останнє І. І – це прийменник в. Як сказати, мої ключі лежать в кармані. Мої. Mina. Один ключ – це en nyckel. Запам'ятовуємо en nyckel. Один ключ. Ключ. І множина ключі буде nycklar. Nycklar.
Nyckel, nycklar. Лежать ligger. Отже, mina nycklar ligger i fickan. En ficka – один карман. Fickan – конкретний карман, означена форма. Зверніть увагу, в слові ficka літера І коротка, бо стоїть перед двома приголосними. Ficka. Бо якщо fika з довгою І, це означає та сама відома шведська перерва на каву з булочкою. Fika, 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 fika. Mina nycklar ligger i fickan. Мої ключі лежать в кармані. І наостанок, найдовше слово згідно зі шведським академічним словником є слово
Realisationsvinstbeskattning.
що означає оподаткування приросту капіталу.
Realisationsvinstbeskattning.
А в книзі рекордів Гіннеса найдовше шведське слово є сто тридцять одна літера. Але я не думаю, що шведи використовують це слово, тому вчити його ми не будемо. Ми просто повинні знати, що ці довгі шведські слова, вони утворюються за допомогою поєднання звичайних слів.